Група молодих розробників проектного бюро оприлюднила своє бачення реконструкції кварталу в межах вулиць Балківської, Середньої, Розумовської і Непрямої. Цей квартал можна назвати воротами нашого міста. Поруч знаходиться автовокзал, проходить траса Одеса-Київ та магістральна вулиця Балківська. Розробники проекту пропонують зробити його багатофункціональним. Найбільш детально в цьому плані опрацьовано будівлю торгово-розважального центру. По всій видимості, саме вона і стане першочерговим об'єктом будівництва. Вони захистять від шуму і вихлопних газів з вулиці Балківській житлові будинки, що стоять в глибині кварталу. Учасники конференції не лінувалися висказувати свою думку по цьому приводу.
Рассматривайте как какой-то локальный объект. Потому что вот, секундочку, я договорю, потому что вот там ваши вот эти зоны, дело в том, что и зоны, и транспорт, и вот там количество, там, например, там, зеленых насаждений, там, покрытий, всего остального, всего остального.
Проект передбачає оптимізацію транспортної розв'язки та збереження зеленої зони в районі автовокзалу. Також збережене кільце п'ятого трамваю в районі автовокзалу, хоча на візуалізації воно чомусь відсутнє. Район реконструкції знаходиться далеко від історичного центру, на дальній межі Молдованки. На думку розробників, висотні будівлі в сучасному стилі прикрасять парадний вхід міста і ніяк не вплинуть на сприйняття історичного центру.